Сьогодні ми розберемо одну з найгарячіших тем останніх тижнів – нові податки з 1 грудня 2024 року. Нові зміни викликали вже бурю емоцій у громадськості, суспільства, підприємців та експертів. Що саме змінилося? Як нові правила вплинуть на наше фінансове, економічне життя та на бізнес? У цьому відео ми дамо відповіді на всі ці запитання, проаналізуємо, що стоїть за цими змінами та які наслідки від цих змін. Сьогодні ви дізнаєтеся, які податки зростуть і для кого, як нововведення торкнуться фізичних осіб, підприємців, банкірів, аграріїв, що робити, щоб підготуватися до змін. Отже, залишайтесь з нами до кінця, попереду ще дуже багато важливої інформації. Почнемо з головного. Нові зміни, як зазначають в уряді, покликані на забезпечення збалансованості бюджетних надходжень в умовах воєнного стану. Його основна мета – збільшити надходження до бюджету, зберегти фінансову стабільність і створити прозорі правила для бізнесу. Але чому ці зміни були запроваджені саме зараз? В першу чергу стосовно військового збору. Уряд зіткнувся з необхідністю значно збільшувати фінансування для оборонного сектору. І, відповідно, попередня ставка військового збору у 1,5% вже не відповідала умовах сьогодення та тим вимогам до фінансування, які зараз є. Наступна причина – це боротьба з тіньовою економікою. Розширення податкової бази та підвищення ставок – це спроба вивести цінні доходи, які раніше не оподатковувались або оподатковувалися за нижчими ставками. Також міжнародні зобов'язання. Україна продовжує адаптовувати своє законодавство під вимоги Європейського Союзу, зокрема стосовно податків. Це також вплинуло на деякі аспекти нових змін. Тепер давайте розберемося, які саме зміни чекають саме фізичних осіб. Найбільший резонанс, зрозуміло, викликало підвищення військового збору з 1,5% до 5%. Це означає, що доходи зарплати, оренди, депозитних вкладень, виграшів тощо тепер будуть оподатковуватися втричі більшим податком. Як це виглядає на практиці? Якщо раніше з заробітної плати у 20 тисяч гривень ви сплачували податок, саме військовий збір у розмірі 300 гривень, то тепер це буде практично 1000 гривень. Однак цей податок поширюється далеко не на всі доходи. Закон чітко визначає, що соціальні виплати, пенсії, стипендії та інші доходи, які не обкладаються ПДФО, не підпадають під військовий збір. Тепер поговоримо про зміни, які стосуються ФОПів. ФОПи першої, другої та четвертої груп з 1 січня 2025 року будуть сплачувати 10% мінімальної зарплати. На 2025 рік це 800 гривень на місяць. ФОПи третьої групи сплачуватимуть 1% від обороту за підсумками першого кварталу 2025 року. Ці правила викликали чимало суперечок, адже вони значно збільшили податкове навантаження на бізнес, зокрема малий і середній. Уряд запевняє, що ці заходи є тимчасовими і направлені на забезпечення фінансової стабільності економіки країни. Однак, чи дійсно вони з часом будуть прибрані, Ми не знаємо. Такі ставки для груп ФОПів можуть створити дуже велике навантаження, особливо для малого та середнього бізнесу, і особливо для тих підприємців, які працюють з невеликою маржею. І навпаки, такі зміни можуть призвести до того, що такі підприємці перейдуть до тіньового ведення бізнесу для того, щоб не сплачувати ці податки. І таке підвищення навпаки буде мати зворотній ефект, ніж заплановано власне державою. Окрім цього, певні нововведення чекають на банківський та фінансовий сектор. Фінансові установи потрапили під значний тиск. Податок на прибуток для банків за 2024 рік ставка складатиме 50%, для інших фінансових установ, крім страхових компаній, з 2025 року ставка зросте до 25%. Це значно збільшить навантаження на банківський сектор і, відповідно, які зміни ми можемо очікувати. В першу чергу це зростання відсоткових ставок на кредити. Зрозуміло, якщо банку прийдеться платити більше податків, будуть і збільшуватись відсоткові ставки на видачу кредитів. Також зменшення доступу до фінансування для бізнесу та громадян. Так, можливо, збільшення цих податків у короткостроковій перспективі принесе якісь додаткові надходження в бюджет, але у довгостроковій перспективі, якщо банки будуть піднімати ставки за своїми кредитами, будуть обмежити у фінансування певних проєктів фізичних осіб чи компаній, то у середньостроковій чи довгостроковій перспективі кількість надходжень значно і значно зменшиться, тому що люди просто не будуть мати можливості або не будуть мати бажання звертатися до банків чи інших фінансових установ. Вводиться мінімальне податкове зобов'язання для сільськогосподарських земель, зростає до 1400 гривень за гектар. А якщо фермер не сплачує мінімальне податкове зобов'язання понад 2 квартали, він втрачає право на спрощену систему оподаткування. Це правило нібито спрямовано на посилення боротьби з тіньовими секторами в аграрній сфері, однак знову ж таки для малих чи середніх фермерів такі зміни можуть створити нове додаткове податкове навантаження, що може вплинути на те, що вони будуть або закривати свої ферми, або збільшувати ціни на продукти харчування, і відповідно ціни будуть збільшуватися для простих громадян. Окрім цього, можна виділити декілька ще інших змін в податковому законодавстві, зокрема підвищення акцизів на тютюнові вироби. Планується поступове збільшення акцизу до європейського рівня у 90 євро за тисячу сигарет до 2028 року. Це вимога Європейського Союзу. Це може спричинити те, що вартість пачки сигарет, наприклад, зросте на 40 гривень. Однак зрозуміло, що це не основна проблема, яка є в тютюновій сфері у нас в країні, а навпаки, тут значно важливіше було би боротися саме з тіньовим тютюновим бізнесом, який взагалі не платить ніяких акциз. Окрім цього, запроваджуються нові зміни у звітності, запроваджується місячна звітність ПДФО та ЄСВ, що має підвищити прозорість, а також вводиться рентна плата за видобуток корисних копалин. Ставки на пісок, щебінь, каолін підвищуються в кілька разів. Зрозуміло, що ці нововведення вони спрямовані на підвищення доходів держави, Забезпечення фінансової і економічної стабільності, однак, знову ж таки, докладають великі тягарі на, зокрема, малий та середній бізнес. Тож як це вплине на кожного з нас, на бізнес, на фізичних осіб? В першу чергу потрібно буде очікувати зростання цін. Підприємцям потрібно буде якимось чином шукати нові шляхи для підвищення свого доходу, для того, щоб мати можливість сплачувати ці податки. А держава, хоч може і отримати додаткові надходження в бюджет, з часом може стикнутися з тим, що все менше і менше підприємці будуть сплачувати податки, будуть зростати ціни на послуги, менше громадян будуть звертатися, наприклад, в банківську сферу, буде менше підприємців, менше фермерів, і, відповідно, надходження в довгостроковій перспективі коштів в державний бюджет буде постійно зменшуватися. Тож уважно стежте за змінами в законодавстві, аналізуйте свої фінансові потоки та звертайтесь до професійних консультантів для підготовки до нових реалій. Дякую, що були з нами. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть свої думки у коментарях. Разом ми розберемося навіть у найскладніших питаннях. А якщо вам потрібна якісна юридична допомога, краще подзвоніть в Olson.